Прямой эфир в двенадцать.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо прямий ефір. Вітаю, я Симоненко Олег, директор видавництва «Час майстрів». Наше видавництво вже готується до Різдва, до новорічних свят. І тому я продовжую презентувати вам книжки, які створюють різдвяний настрій, які допомагають радіти зимі, які допоможуть вам поліпшити свої стосунки з дітьми. Хочу зараз презентувати вам книжку Марджері Вільямс «Вельветовий кролик» або «Як оживають іграшки». Марджері Вільямс «Вельветовий кролик» вважаю цю книжку світовою класикою на рівні «Маленького принца». Ця книжка про кролика, хочу вам познайомити, і про його друга хлопчика. Хочу вам познайомити з ним спочатку. Жив собі колись вельветовий кролик. І спочатку він був пригарним, гладким та пухнастим, який має бути кролик. Його шубка була поцяткована білим та брунатним, а ще він мав справжні вуса з ниток і вушка, підбиті рожевим шовком. Тож, коли різдвяним ранком кролик з гілочкою гостролисту в лапах визирав з туго набитої панчішки хлопчика, вигляд він мав просто чарівний. З цього різдвяного ранку починається пригода кролика, який стає кращим другом хлопчика. Чому я раджу читати цю книжку? Чому так важливо читати цю книжку в канун Різдва? Тому що це книжка про диво. Хлопчик, він, маючи, він з багатої сім'ї, маючи багато-багато іграшок, різних, механічних, більш дорогих, чим цей кролик, він саме, саме його улюбленою іграшкою стає саме цей вельветовий кролик. І так сталося, що хлопчик захворів. Захворів на якусь, я не пам'ятаю точно яку хворобу, та, яка в той час практично не виліковувалась, була дуже е- заразною, і тому треба було ізолювати мальчика, хлопчика. І е- хлопчик вилікувався, видужав просто якимось дивом. Лікарі дивувались від того, що він видужав. Але поряд з хлопчиком весь час найближче до хлопчика був саме цей вельветовий кролик. Він його обіймав і вдень, і вночі. Він був безпосередньо з ним в найгірші часи, в найскладніші для хлопчика часи. І ось коли хлопчик вже видужав, Лікарі наполягали на тому, щоб все, до чого доторкався хлопчик, було спалене. Бо ця хвороба, вона сильно заразна. І треба було все дезінфікувати і спалити. Все, до чого доторкався хлопчик. А найближче, до чого доторкався хлопчик, це був його найкращий друг. Так, книга закінчується добре. Ось любов кролика і хлопчика. Кролик оживає. Ця книга про безсмертя душі. Ця книга в тому числі і про смерть. Бо страх смерті до наших дітей приходить десь в три рочки. І це виражається через те, що діти бояться, що мама кудись піде. Вони хвостиком за мамою тягаються. Ось, і терапувати цей стан і розповісти. Дітки бачать, що е, ось летить комарик, хтось його пришиб, і, і комарика вже немає. Да? Ось є життя, ось є смерть. І віра в те, що душа безсмертна, ця віра дає силу жити. Хочу звернути увагу на важливі речі цієї книжки, ознаки цієї книжки. По-перше, це переклад Мії Марченка. Більшість книг «Вельветовий кролик» Марджері Вільямс, які видавали інші, більшість, я не знаю чому, це переказ, це не переклад. Я вважаю, це якось для такої невеличкого об'єму оповідки незрозумілим для мене. Ми зробили переклад. Робила нам переклад Мія Марченка, яка є лауреатом премії Сковороди. І це причудовий переклад, і я дуже дякую Мії Марченка за цей чудовий, прекрасний переклад. Чому? Тому що це не просто твір. Бо література – це не просто красиво викладена історія. Це слова, які складені в речення. Ці речення складені вже в історію, і вони складені в такому порядку, таким чином, що вони творять диво. Вони перетворюють наш стан, вони перетворюють нашу думку, вони дають нам можливість приторкнутись до переживання інших, доторкнутись до досвіду і пересвідомити свій досвід. І саме в цій книжці слова складені, ну, просто неймовірним способом. Ще хочу звернути вашу увагу на оформлення. Це Аня Черненко з міста Сум, художниця. Ви бачите, це не просто малюнки, це малюнки через візерунки. Як і наша вишиванка українська має свій код, свій, свої знаки в цих візерунках. Так і в цих візерунках, ось зверніть увагу, да? Художник через ці візерунки він впливає, він резонує з тим станом, який є в книжці. Я вважаю, що це один із наших найвдаліших проєктів «Вельветовий кролик» або «Як оживають іграшки» від видавництва «Час майстрів». Бажаю всім різдвяного дива, читайте, використовуйте книги як інструмент у вихованні своїх дітей. Саме такі книги намагається видавати видавництво «Час майстрів». Книги, що відкриваєш смакуючи, а закриваєш збагатившись. Марджері Вільямс, «Вельветовий кролик» або «Як оживають іграшки». Чи оживають іграшки, чи не оживають. Дуже цікава тема для дітей. Дякую. Щасти!